Будемо розпочинати читання зі Старого Заповіту, перша книга Біблії, книга Буття. Книга Буття, розділ 22. Відома історія, непроста історія, коли думаєш про неї. У мене запитання, чи у вас був тяжкий день сьогодні? Можливо, був. Але ми сьогодні побачимо з читання, що таке тяжкий день. Ми прочитаємо один з днів Авраама. Книга Буття, розділ 22, 14 віршів прочитаємо з 1 до 14 вірша. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього: „Аврааме!“ А той відказав: „Ось я!“ І промовив Господь: „Візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі“. І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Сідайте собі тут з ослом, а я й хлопець підемо аж туди і поклонимося, і повернемося до вас». І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісака, сина свого, і взяв у свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісак до Авраама, свого батька, говорячи: «Батьку мій!» А той відказав: «Ось я, сину мій!» І промовив Ісаак: «Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?» Я хочу привернути зараз увагу перед продовженням читання основу того, що буде сьогодні проповідувано. А де ж ягня на цілопалення, на жертвоприношення?
І відказав Авраам: „Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій!“ І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог, і збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній із неба і сказав: „Аврааме, Аврааме!“ А той відізвався: „Ось я!“ І ангел промовив: „Не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого, одинака свого“. Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого. Будемо говорити, Авраам звів очі і побачив жертвоприношення. І приніс його замість свого сина. Ми будемо говорити про замісну жертву. І тобі, і мені потрібна замісна жертва для того, щоб наші гріхи були прощені, і ми провели вічність з Богом. Зверни увагу на ці фрази. І він приніс його замість сина свого. І назвав Авраам ім'я місця того «Господь нагледить». Або, іншими словами, Господь той, хто забезпечить. Так, як він сказав. Що й сьогодні говориться: на горі Господь з'явиться. Відкриємо, будь ласка, <clears throat> два місця з Нового Заповіту і повернемося до історії. Івана, перший розділ, Євангелія від Івана. Перший розділ, на що нам потрібно звести свої очі в цей вечір. Чи хочеш ти мати замісну жертву за свої гріхи? Подумай про це. Чи хочеш ти знати точно, що тебе Бог простив, і ти готовий до зустрічі з Ним? Подумай про це. Але це залежить тільки від тебе. Це залежить тільки від мене, який вибір ми зробимо в сторону Бога для того, щоб спастися від наших гріхів. Перший розділ, вірш 29.
Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Я прочитаю ще раз. Що ж такого побачив особливого Іван Хреститель, коли побачив, що йде Господь Ісус Христос? Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ще одне читання Євангелія від Івана, 8 розділ. З вірша 34 до 36. Хочу поєднати ці відображення, ці ілюстрації з старозаповітньою історією, яка сьогодні дієва, щоб побачити нашу потребу в замісній жертві. З вірша 34 до 36. Відповів їм Ісус: «По правді, по правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. І не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні». Я хочу ще раз прочитати вірш 36. Коли син, отже, зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Нехай Бог благословить цей час, коли в цей вечір ми маємо святу Біблію, ми маємо досконале Боже Слово і можемо почути про вічне спасіння, яке насправді так просто прийняти. Дуже важкий день був в житті Авраама, і ми зараз будемо розглядати <clears throat> детальніше ці події. Авраам чекав досить довгий час на обіцянку, на обіцянку свого сина. Авраам і Сара, вони чекали обіцяного сина довго, і прийшов Господній час. Господь є досконалий в своєму часі. Хочу, щоб ми подумали про Божий час зараз. Наприклад, написано про Господа Ісуса: «І настало виповнення часу, і Бог послав в світ свого Сина». Бога є час. Бог дав тобі час сьогодні бути на зібранні, і повірте, що цей час є від Нього. Бо Бог є добрий, і Він є милосердний.
Він хоче посіяти Боже Слово до кожного серця, для того, щоб Боже Слово прийнялось і людина спаслася. Про яке слово говориться? Це є слово Євангелії. Це є слово Євангелії спасіння. І ми зараз читаємо, що до Авраама прийшов дуже непростий день. Отже, довго чекав на свого сина. Прийшов час, де вони отримали сина своєю жінкою Сарою. І знаєте що? Я не знаю віку Ісаака, але від народження Ісаака до цього моменту прийшов також певний час. Це не був двохрічний хлопчик. Тому що Ісаак розуміє правильні речі про цілопалення, про жертвоприношення. Він досконало це розуміє. Отже, Авраам провів досить добре свого часу з своїм улюбленим сином. Перший раз, де згадується в Біблії про любов, у вірші другому ми зараз прочитаємо. Бог наголосив: візьми свого сина, якого ти полюбив. О, Авраам, я знаю, я знаю, яке твоє ставлення до твого сина. І я знаю, що ти до нього відчуваєш. І я знаю, як ти чекав на нього. Але сталося, що Бог випробував Авраама. І сказав він до нього: Аврааме, а той сказав: я тут, ось я. Господи, я готовий тебе слухати. І ми зараз досконало побачимо в цій історії, чи ти готовий слухати Бога. Ти можеш слухати релігію, ти можеш слухати телепередачі, можеш слухати будь-якого іншого матеріалу в цьому світі. Але якщо ти не слухаєш Біблію, ти не слухаєш Бога. Бо це є Його Слово. Так Бог говорить до нас. Чи ти слухаєш Бога? Це є твій і мій вибір. Ми повинні зробити вибір в своєму житті. Авраам вибирає слухати Бога. Ось я. Господи, я тут. Говори до мене. Промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісаака, та й піди собі до краю Морія і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу я тобі. Подумай просто коротко, не треба довго, хоча б трошки. Що відбулося в серці Авраама? Хоча б чуть-чуть. Я роздумував про цю історію.
Мені не вкладається в мисленні. Насправді, що відчув Авраам? Але знаєте, що робить Авраам? Авраам почув, що Бог каже: візьми свого сина, вийди на гору, постав його на дрова і запхай в нього ножа. І розітни його так, щоб його кров вилилась на жертівнику. Потім ти його спалиш. І знаєте, що відбувається? Авраам слухає Бога. Авраам не нарікає. Авраам не робить ніяких відговорок. Знаєте, що він робить у вірші 3? І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав. І встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. Яка в тебе сьогодні відговірка, щоб не слухати Божий голос, щоб не прийняти Божого Сина в своє життя? Подумай, коли ти чуєш голос Божий, що ти зробиш з моїм сином? Авраам думає, що я маю зробити зі своїм сином. А Бог дивиться з небес зараз на це зібрання і промовляє до твого серця, а що ти зробиш з моїм сином, коли я просто прошу в тебе повірити в нього? Бог каже, я люблю тебе, я хочу спасти тебе від вічного суду. Я хочу спасти тебе від твоїх гріхів. І я послав свого сина померти на хресті за твої гріхи. Повір в мого сина. Родись знову, як каже Біблія. Увійди в ці двері, де Господь Ісус говорить, я двері. Хто війде крізь мене, спасеться. Чи тебе Бог просить щось важке зробити? Подумай про Авраама, оту дію, і подумай просто про віру в Божого Сина, про свою дію, яку ти можеш зробити для вічного життя. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека. 3 дні подорожі до місця. І знаєте, що 3 дні Авраам думав? Я маю пожертвувати своїм сином. Я маю підняти над ним ножа і пролити кров на тому жертівнику. 3 дні ходьби, і Авраам в думках. Про що ти думав сьогодні, як йшов на зібрання?
Варто думати про Бога. Варто думати про свою душу, яка буде у вічності. І сказав Авраам своїм слугам: „Сідайте собі тут з ослом, а я й хлопець підемо аж туди і поклонимося, і повернемося до вас“. І взяв Авраам дрова для цілопалення, поклав на Ісаака, сина свого, і взяв у свою руку вогонь та ножа, і пішли вони разом обоє. Авраам слухає Бога. Авраам не зупиняється. Не зупиняйся, коли Бог до тебе говорить. Не відштовхуй Божий голос, коли стоїть вічність попереду. А твоя душа може бути в небезпеці в своїх гріхах. І може прийти ось ця колона смерті. Треба зараз зробити вибір. Бути вільним від своїх гріхів. Авраам не зупиняється і йде на гору. Чому ти зупиняєшся, щоб не прийняти Христа? Що тебе зупиняє, щоб не повірити в Божого Сина? Гріхи твої, гордість, затверділість серця. Авраама нічого не зупиняло ніж над своїм сином підняти і вбити. А що тебе зупиняє повірити в Ісуса Христа? Тільки ти. Але Бог є добрий, Він дає нам ось цей момент проповіді Євангелії. І сказав Ісаак до Авраама свого батька, говорячи: „Батьку мій!“ А той відказав: „Ось я, сину мій!“ І промовив Ісаак: „Ось огонь та дрова, а де ж ягня на цілопалення?“ Батьку, ти сказав, що ми йдемо поклонитися Богові на горі. Чи не так? Абсолютно. Ми маємо дрова, щоб жертва горіла. Ми маємо ніж, щоб вбити жертву. Але ми не маємо основного. Ми не маємо самої основи, без якої ніхто не прийде до Бога. Ніхто не склониться перед Богом. Де агнець? Де ягня? О, цей хлопець знав, як поклонитися Богові. Без пролиття крові немає відпущення гріхів. Написано у Біблії. Без Господа Ісуса, Його жертвоприношення на хресті, якщо ти ще його не прийняв, ти є у своїх гріхах, і це небезпечно. Дуже небезпечно бути в своїх гріхах, коли Євангелія звучить, що потрібно прийняти Господа Ісуса Христа і спастися.
Де ж ягня на цілопалення? І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. І пішли вони разом обоє, вони є в дорозі. Чи Авраама щось зупинило, коли він дивився в очі свого сина і знав, що він має зробити? Ні. Що тебе зупиняє сьогодні спастися? Простою вірою з серця в Господа Ісуса Христа як в свого Спасителя. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог. Збудував там Авраам жертівника, дрова розклав. І він дивився на свого сина, коли вони це робили. Камінь за камнем, камінь за камнем, зверху дрова. І дивиться в очі своєму сину. І прийшов час. Він його зв'язує. Написано, зв'язав Ісаака, сина свого, поклав його на жертівника над дровами. І дивиться на свого сина. Що зупиняло Авраама дістати ножа? Нічого. Він вірив Богові. Що тебе зупиняє повірити в Ісуса Христа в цей вечір? Подумай про це. І простяг Авраам свою руку і взяв ножа дуже чітко. Люди не хочуть це чути. Люди не хочуть чути біблійних віршів, щоб зарізати свого сина. Ніж в руках піднятий над своїм сином. Та озвався до нього ангел Господній із неба і сказав: Аврааме, Аврааме. А той відізвався: ось я. Не витягай своєї руки до хлопця, нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний. Не пожалів для мене сина свого, одинака свого. Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. Знаєте, що Авраам дивиться? Дивиться на зав'язаного свого сина. Розуміє, що його Бог зупинив. Каже: Авраам, подивись туди. О! Авраам робить Ісаака вільним. Вільним від смерті, вільним від ножа. Він йому розв'язує руки, ноги. Авраам, йди бери того барана, став його на жертівник. Твій син вільний. Твому синові не потрібно помирати.
Ти вірив мені, і я це бачу. Що тебе зупиняє повірити в Сина Божого? Авраам бере барана, ставить на жертівник, і написано: приніс його на цілопалення замість сина свого. Ісаак відпущений, вільний, і поклонився своїм батьком. І назвав Авраам ім'я місця того: Господь нагледить, Господь забезпечить, забезпечить ягня, щоб Ісаак жив. Що й сьогодні говориться, на горі Господь з'явився. Я хочу подумати зараз останні 2 хвилини. З'явлення спасіння на горі Голгофа. Ото Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Що тебе зупиняє не прийти вірою до Господа Ісуса? Як Біблія просто говорить, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав вічне життя. Ісаак був вільний, бо за нього хтось помер. Іван Хреститель каже, ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Ти можеш бути вільний сьогодні від своїх гріхів і від вічного Божого засудження, якщо ти вірою розкаєшся в своїх гріхах і повіриш, що Ісус помирав замість тебе, що Його кров пролилась за твої гріхи. Інакше вічного життя ніхто не отримає. Ісус Христос говорить такі слова. Кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Я люблю задавати питання. Підніміть руку, хто ні разу не згрішив. І завжди одна і та ж сама ситуація. Ніхто не піднімає руки. Чому? Бо Бог нам свідчить, що ми є грішники. А це означає, що ми в рабстві, в кайданах гріха. І ми самі нічого не можемо зробити. І знаєте, що написано? Отож, коли Син зробить вас вільними, тоді справді ви будете вільні. Чи хочеш ти бути вільним? Чи хочеш ти мати мир в серці, блаженну насолоду в серці, що ти маєш віру в Ісуса Христа і ти йдеш додому до неба? Ми сподіваємося, що в цей вечір ти подумаєш, якщо Авраама нічого не зупиняло в таких складнощах, що ж мене зупиняє, щоб просто повірити в Ісуса Христа для вічності з Богом? Віруй в Нього зараз, і ти спасешся. Амінь.